Про виховання дітей краще, ніж вони самі,
Чи всі дії батьків зроблять дитиною щасливою?
успішною в майбутньому.
Ми виховуємо свою дитину правильно. Прочитаними книгами психологів.
Шанси майже нульові. Практика колівінгу. Ви ще таке не чули?
Тому що є з ким поспілкуватися.
Немає такої насиченого життя.
Що моє життя – це тільки моє життя. Діти схожі на своїх батьків. Вчення долати труднощі – це велика омана, що хтось за вас зможе виховати вашу дитину. Добрий день, ви на каналі CoFamily U A, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка турбує всіх батьків, про виховання дітей. Кожен з батьків сподівається, що його дитина стане принаймні краще, ніж вони самі. І вже з дитинства батьки роблять все можливе, щоб дитина отримала все, що допоможе їй стати успішною в майбутньому.
Але чи всі дії батьків зроблять дитиною успішною і щасливою? Давайте розглянемо п'ять фундаментальних помилок, які часто припускаються батьки.
І найбільшу помилку, яку допускають всі батьки, коли думають, що
Що ми виховуємо свою дитину правильно. Базуючись на власному досвіді з дитинства і вже маючи певну думку, батьки підкріпляють свою теорію прочитаними книгами психологів про виховання дітей, вибірково вибираючи з них те, що їм до вподоби. І таким чином вони впевнені, що добре виховують дитину. Наприклад, у шкільних конфліктах батьки захищають свою дитину, вважаючи, що вона вихована належним чином. І тут виникає конфлікт між батьками. Як же цього запобігти? Як виростити дитину з гармонійним характером? І щоб коли ваша дитина виросла, вона не сказала: «Ні, я своїх дітей буду по-іншому виховувати».
ви можете почути багато порад, але щоб теорію зробити практикою, шанси майже нульові. Але є рішення – це жити трьома поколіннями. Так, ви скажете, тільки не це, це дуже важко. Але насправді так ваші діти зможуть успадкувати більш широке мислення і погляд, ніж тільки те, що ви зможете їм дати. Але і за певних обставин це може бути просто нереально. Якщо, наприклад, ваші дідусі і бабусі живуть в інших містах, країнах, але все ж таки вихід є. Це життя разом трьома сім'ями. Якщо ви ще не чули, то є практика колівінгу, де люди, які об'єднані єдиними цінностями, живуть разом.
Так, сім'ї будуть навчатися один одного, як краще виховувати дітей, як правильно будувати відносини. І діти природньо з дитинства будуть навчатися у своїх не тільки мама і тата, але у дядечок і тіточок, і будувати відносини з дітьми інших сімей. Дійсно, як брати і сестри, старші, молодші. Ви ще таке не чули, то дослідіть і спробуйте.
Женя, скажи, чи подобається тобі жити з іншими сім'ями?
Так, тому що є з ким поспілкуватися, є діти старші за мене, є поменше, можна знайти спільну мову, там погуляти разом, вечеряти там разом.
Софія, чи сумуєш ти за часом, коли ви жили з іншими сім'ями?
Так, звісно, були, були такі моменти, коли ти хочеш пригадати, були дуже такий прикольний двіж, а, як колі, як велика одна сім'я. Було багато дітей, було багато людей, було з ким погратися і було дуже цікаво. А коли ти живеш а, сама зі своєю сім'єю, звісно, є ж є брати, але все одно немає такої насиченого життя, коли ти жила е, з сім'ями іншими.
І друга велика помилка батьків, що вони думають, що моя дитина буде зовсім іншою. Так, насправді в мене теж була така омана, що моє життя – це тільки моє життя, і вона ніяк не впливає на характер моїх дітей. І що моя дитина буде зовсім іншою. Вона успадкує тільки ну, найкращі якості від нас, її батьків. Але ми всі знаємо, що діти схожі на своїх батьків. І мало того, доля та характер дитини визначаються ще в утробі матері. Напевно, ви помічали, особливо, якщо у вас вже не одна дитина, що вже маленьке немовля народжується з певним характером. Східна мудрість стверджує, що формування характеру розпочинається навіть за три роки до зачаття. Це важливе усвідомлення, яке вказує на те, що наш внутрішній стан і ставлення до життя впливає на енергію і стійкість вашої майбутньої дитини. Не думайте, ось коли народиться дитина, я буду зовсім по-іншому жити. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина народилася з гарним характером, то почніть зміни з себе. Постійно працюйте над собою, своїм характером, емоціями, і тоді у вас народиться сильна дитина з гарним характером. Напевно, ви чули такі поради, що при вагітності корисно слухати класичну музику, треба Зберігати спокій, не, не нервувати. І це все вірно, все це відображається на духовному і фізичному здоров'ї дитини. Подумайте, з якими якостями характеру ви хочете, щоб народилася ваша дитина. Будьте активними, працьовитими, і дитина успадкує це. Ні, не конфліктуйте ні з ким, будьте дружелюбні, і дитина теж успадкує такі якості характеру. І третя помилка батьків – це гіперопіка. Дуже багато батьків, прагнучи всього найкращого своїй дитині, виховує її в таких тепличних умовах. Це починається з самого дитинства, коли дитина впала, батьки відразу піднімають її. Коли її образила інша дитина, вони в той же час вступають в конфлікт з дитиною чи з батьками. Завжди бути під контролем батьків може викликати в дитини відчуття невпевненості та неприйняття рішень. Важливо дозволити дітям вирішувати проблеми та самостійно розвиватися. Вчення долати труднощі змалечку має ключове значення для формування різних аспектів особистості, включаючи рішучість, наполегливість та самодисципліну. Такий досвід може стати важливою основою для майбутнього успіху у сферах бізнесу, наприклад. Ось декілька прикладів відомих бізнесменів, які зазнали труднощів в ранньому дитинстві.
Річард Бренсон, засновник Virgin Group, розпочав свою першу справу, видавши журнал у школі. Попри те, що цей проєкт не був великим успіхом, він пізніше заснував Virgin Records, яка стала важливою частиною його успішного бізнес-імперії. Опра Вінфрі. Опра виросла в бідній родині та мала численні труднощі в дитинстві. Вона стикалася з обмеженими можливостями, але завдяки наполегливості та таланту вона виросла в одну із найуспішніших телеведучих та підприємниць світу. Елон Маск. Засновник SpaceX та Tesla, Елон Маск також стикався з великими труднощами в дитинстві. Його батьки розлучилися, і він стикався із соціальною ізоляцією. Проте ці труднощі не завадили йому розвиватися як інноватора та винахідника. Ліонель Мессі. Зірка світового футболу Ліонель Мессі виросла в бідності в Аргентині. Він був діагностований з недостатністю гормону зростання, але завдяки власним зусиллям та підтримці родини став одним з найвидатніших футболістів світу.
І четверта дуже важлива помилка, що батьки думають, зовнішня освіта понад усе.
Батьки дуже стурбовані, щоб дитина виросла дуже розумною і кмітливою, і мала велику кількість талантів. Тому батьки вже з маличку починають дітей водити по різним гурткам – англійська, танці, футбол, будь-що, думаючи, що саме це зробить дитину в майбутньому щасливою. Але це велика помилка. Найбільший талант – це навчити любити інших. І де це можна зробити? Тільки в сім'ї. Це велика омана, що хтось за вас зможе виховати вашу дитину. Особливо це стосується часу до шести років. Це час, коли закладаються основи основ у вашій дитині. Чим більше дитина зможе відчути вашу любов, турботу, піклування, тим ширше душа буде у вашій дитині. І хоча академічна освіта також є важливою складовою нашого життя, внутрішня освіта дає глибину та значущість особистісного розвитку, що визначає траєкторію успішного та щасливого життя.
Анджела Дакворт у своїй книзі «Міцність характеру» зазначає важливість як вимогливості з боку батьків, так підтримки свого дитя у її справах для виховання в дитини якості, сприяючи її майбутньому успіху. Мартін Селігман у своїх дослідженнях успішних бізнесменів, спортсменів, музикантів, політиків тощо вказує на оптимізм як ключову якість характеру для досягнення успіху і збереження здоров'я, на виховання якого, в свою чергу, найбільше впливає спілкування дитини зі своїми оптимістичними батьками. Досягнення в науках, у спорті та музиці не мають бути самоціллю, але можуть бути використані як інструмент у вихованні в дитини тих якостей характеру, які їй допоможуть стати щасливою і успішною.
П'ятий дуже важливий момент – це приклад батьків. Звичайно, дуже великий вплив на дитину має спосіб життя самих батьків. Іноді батьки дозволяють собі сваритися прямо при дитині, що залишає незабутній слід у його свідомості. Будьте зразковим і люблячим подружжям, нехай ваші діти скажуть: тата й мама такі щасливі разом, я хочу одружитися і жити, як вони. Пам'ятайте, що слова без вчинків порожні, ваша поведінка та взаємодія між вами, батьками – це те, що дійсно впливає на виховання дітей. Технології можуть бути корисним інструментом, але головне – це ваш власний приклад. Ваші діти вивчаються не тільки через те, що ви кажете, але І те, як ви живете. Освіта починається не з інструкцій, а з самовиховання. Важливо показувати дітям реальний приклад у всіх сферах життя. Якщо ваші діти не бачать, як ви втілюєте свої власні слова, вони можуть втратити довіру до вас.
Я часто помічаю, що проблеми, з якими стикаються наші діти, часто є відображенням проблем у нас, батьків. Власне, неправильні концепції, спосіб мислення, конфлікти з дружиною – все це впливає на психологічний стан дітей та їх виховання. І нам, як батькам, слід докладати титанічних зусиль у власний розвиток та зміни, щоб стати кращим прикладом для своїх дітей. Тому що важливо не лише говорити про важливість цінностей, а й втілювати їх у власному житті. Такий особистий приклад – найкраща освіта та захист для наших дітей. Ми з дружиною постійно шукаємо, в чому нам треба мінятися, і домовляємося, обговорюємо єдиний підхід у вихованні дітей, направляючи їх шляхом власного життя та прикладу.
Я дуже сподіваюся, що через це відео ви знайшли щось корисне для вас та виховання ваших дітей. Я всім бажаю успіху і удачі. До зустрічі!